Можновладці таки вирішили вирубати наш ліс вщент. Вчора випадково в стрічці новин натрапив на заголовок, в якому йдеться про те, що Україна скоро скасує мораторій на експорт необробленої деревини. Це питання часу. Щоб відправляти в Європу ліс, Верховній Раді всього-навсього необхідно прийняти деякі законопроекти. На даний час під куполом зареєстровано законопроект сорок один дев'яносто сім Д про ринок деревини. Друзі, ви на каналі Georg Motoblok. Залишайтесь зі мною, обговоримо цю тему. Ми своєю петицією намагаємося зробити так, щоб нам ніхто не заважав спокійно збирати дрова. А наші західні друзі з Європейського Союзу в цей час намагаються добитися від влади скасування заборони на вивезення нашого лісу. Ви відчуваєте різницю, що ми хочемо і що вони хочуть?
Замість нових робочих місць – звільнення. Підприємці занепокоєні, що заборону на експорт ліса-кругляка можуть скасувати. Мовляв, тоді більшість необробленої деревини вивезуть за кордон, а невеликі підприємства залишаться без сировини.
Хто вперше на моєму каналі і не розуміє, про що йде мова, під відео в закріпленому коментарі я залишу посилання на ряд відеороликів для ознайомлення. Переглядайте і приєднуйтесь до нашого руху. Посилання, щоб проголосувати за петицію на сайті Президента України, разом з інструкцією, як це зробити, буде також під цим відео в закріпленому коментарі. Народні депутати України виявили ініціативу скасувати мораторій на експорт лісу кругляку. І як ви думаєте, що могло їх спонукати до таких дій? Це ж не жарти зняти мораторій на експорт лісу. Ви всі чудово знаєте, що наш ліс і так нелегально вирубують по всій країні і нелегально вивозять в Європу. Цей природний ресурс є вичерпним. А що буде, якщо дати дозвіл? Напевно, з країни дійсно зроблять пустелю, як багато хто пише в коментарях. Це в голові не вкладається, особливо в який спосіб і хто змушує нашу державу продавати свій національний ресурс. Це справжня чергова зрада національних інтересів. Така ініціатива не з доброго дива з'явилася. На то є причина. Справа в тому, Що наших європейських партнерів, так званих, дуже турбує те, що законом України про особливості державного регулювання діяльності суб'єктів підприємницької діяльності, пов'язаної з реалізацією і експортом лісоматеріалів від восьмого вересня дві тисячі п'ятого року, зареєстровано під номером двадцять вісім шістдесят чотири, в другій статті забороняється вивезення за межі території України лісоматеріалів та пиломатеріалів, цінних та рідкісних порід дерев, таких як акація, берека, вишня, груша, горіх, каштан, тис ягідний, черешня, ну і ряд інших дерев. І другий момент, який турбує наших друзів, це тимчасова заборона цим же законом з дві тисячі п'ятнадцятого року сроком на десять років вивезення лісоматеріалів необроблених деревних порід, крім сосни. В зв'язку з вище зазначеним, наші західні браття п'ятнадцятого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року ініціювали спір в рамках угоди про асоціацію у зв'язку з тимчасовою забороною експорту лісоматеріалів у необробленому вигляді і звернулися до арбітражної групи. Арбітражна група – це таке об'єднання юристів на міжнародному рівні, які професійно займаються розглядами, е, подібних сп-, спорів. одинадцятого грудня дві тисячі двадцятого року арбітражна група вже оприлюднила своє рішення по даній справі. Українців похвалили, що ми молодці. Заходи по обмеженню експорту в дві тисячі п'ятому році були вжиті правильно і добросовісно у зв'язку із необхідністю захисту цінних та рідкісних порід дерев. Поставилися із розумінням до нашого прагнення зберегти природу і визнали, що ліси є вичерпним ресурсом. Але в той час наголосили, що загальна заборона України на експорт, яка була введена у дві тисячі п'ятнадцятому році на всю оброблену деревину, не відповідає угоді про асоціацію між Європейським Союзом і Україною, яка прямо забороняє експорт. Тому необхідно коригувати законодавство у співпраці з Європейським Союзом. Після цього можновладці із Міністерства економіки почали детально аналізувати це рішення, щоб визначити подальші дії. Так що потрібно готуватися до того, що ліс будуть вивозити вже легально. І нам залишиться тільки спостерігати за тим, як рідіє лісистість нашої країни.
Або готувати нову петицію з вимогою про збереження мораторію на експорт лісу кругляку та посилення боротьби з контрабандою. Що ви думаєте з цього приводу, напишіть в коментарях. Підтримайте відео лайком і підпискою на канал. Друзі, під відео є посилання на петицію, розміщену на сайті президента України щодо дозволу для населення України без будь-яких дозволів збирати в лісі мертву деревину, таку як сушняк, повалені дерева, хмиз і порубкові залишки. Підтримайте її. До наступних зустрічей. Пока-пока.